Ґроват. Працює все, крім сонця. Не працює сонячний вхід. Закінчились дощі, вийшло сонце, сонячні панелі я вже маю, то можна буде тестувати. Розбираю. Казали, що не ремонтувався, але, як завжди, кіздять. Це очевидно, тому що видно позначки. Хтось собі позначав, де які гвинти були, де які кріплення були. То раз, а два позначені дроти відключені всередині. Не ремонтувався, правда? Чого ж йому ремонтуватися? Дроти самі позначились і повідключались. Компоновка схожа на аксіому, сонячний модуль зверху, дросель виносний. Знімаємо модуль сонця, вивчаємо його. Плату знімаємо в сторону. Внизу у нас залишається класичний гібридний інвертор. Нічого особливо цікавого. Ми то вже проходили сто п'ятсот раз, тому тут нічого не розказую. Наявність пилюки хіба що говорить про те, що він в роботі не перший день. Плата сонячного перетворювача не так, що тут густо було. ді сі ді сі-шка фактично ось тут, плюс винесний великий дросель. Далі це вже пішло два вузла плавного пуску. Заходить двісті двадцять, по суті, блок живлення, плавний пуск від мережі двісті двадцять і, відповідно, плавний пуск від сонця, від батареї, можливо. Не працює сонце, не бачить сонця. Вхідні кола перевіряти. Перевіряти вхідні кола. Транзистори, діоди. Хто в нас хто? Перший. Перших два транзистори, останній діод. Діод не пробитий. Живий. Транзистори. А транзистори пробиті. Цвяшок один, цвяшок другий. По керуванню вроді цілі, це є добре. Тепер питання. А, ні, транзистори тут доступні, шістдесят на шістдесят. Добре, їдемо по деталі. І так, зібрав, поперевіряв, ніби розібрався, нічого явно паленого більше не бачу. Будемо пробувати вмикати. Включаю акумулятор сорок вісім вольт. Стартане чи треба буде через резистор. Стартанув. сорок вісім вольт є. Добре, в виключеному стані не бере нічого, там копійки, то резистор в блоці живлення. Включаю, заблимало, засвітилося. Чекаємо запуску. Є, пішов, від акумулятора працює. Перехід на мережу двісті двадцять. Підключив кабель в розетку. Напругу побачив. Нюхає, чи все добре.
Вентилятори запускаються. Регулювання обертів плавне. Давай, переходь на двісті двадцять. Телиться, як молода дівка, ніяк не хоче перейти. Та скільки будеш нюхати, переходь вже. Ще інше питання, а може він так навчений в режимі малого споживання, щоб працювати без двісті двадцять? Треба розпитатись власника. До речі, клемник скручений якраз на фазу. Треба буде щось з тим робити, бо дріт не зажимається. Ага, так, є напис Battery First. Тобто він піде на мережу тільки коли розрядиться батарея. Скидую напругу батареї, буду його спонукати. Четверта помилка, але він все ще не... О, перейшов на мережу двісті двадцять. Зараз мені буде собака заряджати блок живлення, я то не люблю. п'ятдесят вольт є. Добре. Відключаю двісті двадцять. Працюємо від акумулятора. І тепер імітуємо сонце. І все потухло. ПЗВшка вибила. Так бути не має. Значить, є десь додаткова проблема, котра пов'язана з схемою інвертора. Заодно йду гляну, подивлюся, чи мій інвертор вижив. То перший раз, що в мене щось вибило на моєму власному інверторі. Тю. Приходжу, воно вже все включене, забув повиключати. Добре, бо нічого не згоріло. Інвертор продовжує працювати. Від двісті двадцять він був відключений. Спрацювала ПЗВшка. Відповідно, питання, кудою і чому вона спрацювала. По сонцю землі немає, земля хіба по корпусу, але все одно не мала би спрацювати. Виключаю і дивлюся, кудою і як сонячний вхід може сифонити на корпус, бо інших пояснень спрацювання ПЗВшки немає. Що ж ми тут маємо? Ясно, що не буде легко. Маємо, грубо кажучи, діод по мінусовій вітці. Ось на корпус приладу мінус сонця, він же мінус ді сі шини чотириста п'ятдесят вольт. Дзвониться через діод на корпус. Такого бути не має. Але так мені виглядає, що проблема не в платі сонця, тепер транзистори поміняні цілі, а десь на основній схемі інвертора. Компоновка схожа на аксіому. І в аксіоми окремим модулем, а тут прямо на платі впаяні симистори. Пам'ятаю, в мене був прикол, коли аксіома заднім ходом в мережу давала напругу через пробитий симистор для плавного спрацювання реле, щоб іскріння зменшило. Тобто спочатку комутує симистор, тоді його шунтує реле. В результаті реле не підгорають.
А симистори не, під, не перегріваються і нема втрат на них. Треба вивчати основний інвертор, розбирати, але перед тим власника поцікавлюся, що таке з тим інвертором було, що його таки розкручували. Перелопатив той інвертор вздовж і поперек, і все в порядку, і нема ніяких проблем, нема нічого пробитого. В мережу зворотній струм він не повертає, а в мене вибиває П З В. Як може вибивати П З В, якщо він до двохсот двадцяти не підключений по входу? Сонце з землею не пов'язане. Єдине, що замість акумуляторів блок живлення. І єдина петля, яка може бути з логічним поясненням, це корпус блока живлення, земля блока живлення, корпус його. Десь на якусь фазу воно валить, або ноль. Получається петля, і тому воно вибиває. Залишилось зрозуміти, а кудою через інвертор воно валить. Ми при прозвонці бачили діод. Де може бути діод на корпус? Знаємо, що реле замикає один з виходів на корпус, по замовчуванню є замкнутим. Тобто вихід інвертора при виключеному інверторі чи при автономній роботі замикає корпус на один з виходів для того, щоб забезпечити правильне занулення. І виходить, що в нас вихід замкнутий на корпус. І це є нормально, бо це робить релюшка. А діод звідки? А діод, зворотній захисний діод в гаш-мості. От тудою воно і може сифонити. Тобто кожен транзистор моста і ГБТшка має зворотній захисний діод. І воно якраз по ді сі шині плюс п'ятсот вольт, з якою зав'язане сонце, майже напряму через ді сі ді сі перетворювач, і сифонить на вихід. Тобто, в принципі, проблеми тут може й немає. Єдине, що треба брати правильні сонячні батареї і акумулятор повністю гальванічно розв'язаний від мережі. Заміню зараз блок живлення акумулятором, бо сонце моє все ще в гаражі. Дядько Віталік ніяк мені бригаду або три гада не прийшле, щоб то поставити на дах. Тому сонце мусимо імітувати від розетки. Збираю назад. А що робити з клемником зірваним, котрий не зажимається? Ось цей. Тут зірвана різьба. Клемника такого я не знайду, а не затягнута фаза або нуль – це біда. В нас дублюється перший контакт по входу і виходу, це є земля. Теоретично можна землю входу і виходу зажати в один клемник, тому що і так вони з'єднані на корпусі разом. Відповідно, можна взяти клемник одної землі, перекинути на робочу фазу чи нуль І розрулити ситуацію. Клемник ніби як виглядає розбірним, десь би ось тут треба було нажати, щоб воно пішло догори з одного боку і аналогічно з другого. І якщо я правильно це розумію, ми зможемо розібрати, а відповідно і поміняти. Ось видно зірвана різьба, причому зірвана вона не на гвинті, а зірвана на штанзі, котра має зажимати. Тепер контакт витягнути якось. Витягується він легко. Гоба! Ось та гільза є пошкодженою. Тут зірвана різьба. Мабуть, хтось сильний затягував. Що з тим можна зробити? Можна спробувати засверлитися і перерізати з другого боку. Або, як я казав, перекинути на нуль. Товщина стінки знизу менша. Воно теж легко зірветься. Напевно, пересверлю, наріжу і перекину на нуль. А з нуля перекину на фазу. Щось зробив, не знаю наскільки рівно. Зараз будемо подивитися. Будемо пробувати. сорок вісім вольт від акумулятора, з мережею ми ніяк не пов'язані. Клемник зремонтований. Єдине, що треба вважати з фазуванням, тому що якщо такий інвертор, що замикає один з виходів на землю, неправильно сфазувати, вас при переході на батарею фаза нуль будуть перекидуватися. Про це треба пам'ятати. Сонце імітуємо все ж таки мережею, тому одночасно з входом включати не маю права. Пішов від батареї, подаю сонце. Тепер нічого не стріляє. Панель побачив, чекаємо, коли зажевріє лампочка, коли буде брати від сонця навантаження. Це теж займе якийсь час, очевидно, тому що він роздупляється довго. Нюхає мережу. Є, пішов накал. Це ще слабо видно. Ось, є. Струм від сонця пішов. Чую тепло в руку. Очевидно, він буде розганятися, але багато не візьме, бо на лампочці велике падіння. Нічого не стріляє, а було коротке, відповідно, якби проблеми немає. Від сонця бере. З мережею працює, ми бачили, а вибивання ПЗВшки було пов'язано з нюансами. З нюансами того, як я тестую. О, до речі, вже накал пішов так добряче. Вигрібає, що може від сонця.
Це інвертор справний, потратив купу часу розібратися з вибиванням ПЗВшки. Знов інший випадок, не такий, як завжди, того разу на справному вже інверторі. Досвід коштує, коли здоров'я, коли гроші, коли час. Вже так яскраво світиться, видно, що бере по максимуму, що може від лампочки. Вимикаю, тішу власника, хай працює.